А до кави смачні млинці, тонкі млинці із нутеллою. Будемо чаювати із тонкими смачними млинцями. Як приготувати неймовірно смачні тонкі млинці, а легко й просто ось так. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Яйця змішуємо із цукром та сіллю. Далі доливаємо половину молока та поступово додаємо борошно. Борошно обов'язково провіюємо. Всипаємо борошенце поступово у рідину і змішуємо все, перемішуємо. Густе стає тісто, але за рецептом усе борошно додаємо. Далі виливаємо усе молоко. І це ще не вся рідина. Додаємо ще кип'ятку. Води такої температури, що палець терпів. Все змішуємо, перемішуємо, заварюємо тісто кип'ятком. Якщо налисники робимо із солодкою начинкою, то ще потрібно додати і ванільного цукру. Ріденьке тісто і за вінчик не чіпляється. Залишаємо його на 20-30 хвилин, нехай клейковина розійдеться, нехай тісто відпочине. Для зручності випікання переливаємо тісто у більший посуд, розігріваємо сковороду. Розігріту сковороду змазуємо салом або для першого млинця додаємо кілька крапель олії. Перед кожним наливанням млинця тісто змішуємо. І формуємо млинця просто на сковороді, ось такими рухами.
Випікаємо млинця по 20-30 секунд із кожної сторони. Різкими рухами перевертаємо ось так млинчика і на другій стороні смажимо 20-30 секунд. Таким чином швидко смажимо млинчики. Млинці легко сповзають із сковороди. Перевертаємо млинця на глянцеву сторону. Кожного млинця змазуємо вершковим маслом. Так у нас тонкі млинці стануть ще смачніше. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Такі млинці можна їсти й без начинки. Пора вже й чай заварювати. І з чим же подати млинці до столу? Яку начинку ми готуємо до налисників, на нашому каналі є відео. Та й із чим ми чаюємо млинці, на нашому каналі є відео. А от сьогодні приготуємо неймовірно смачну нутеллу. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. А горішки додаємо такі, як і любимо. У нас волоські горіхи. Через кілька хвилин ось яка вже у нас нутелла. Густа. Приготуємо смачну нутеллу разом із нами. Як а ось так. Нутеллу приготуємо блендером. У чашу блендера додали молока, дрібку солі, 2 повних столові ложки цукру, 2 столові ложки какао-порошку та ще додаємо 10 грамів ванільного цукру.
Змішуємо усе та подрібнюємо горіхи. Горіхів потрібно взяти 15-20 грамів. Можна їх відразу додати у чашу блендера, а половину залишити і додати пізніше у нутеллу. Додаємо 200 мл олії без запаху і нутеллу збиваємо. Ніжку блендера опускаємо на дно і на високих обертах збиваємо ось цю суміш. Збиваємо суміш, а ніжку блендера поступово піднімаємо до верху. Через кілька хвилин ось яка вже у нас нутелла густа. Нутелла гарно зберігається у скляних слоїчках до 2 неділь. Але вона у нас довго не стоїть. Ми її використовуємо як крем до тортів, до тісточок або просто сформуємо млинці із нутеллою. У нас домашня нутелла. До кави чи до чаю неймовірна смакота. Поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ах же й смачні тонкі млинці із нутеллою. Смачно! Одного млинця із нутеллою мало. Намотаємо млинці із нутеллою ще й таким чином намотаємо трубочки. Смачного!